Дня, компанія «AUTOFOCUS». Пропонуємо вашій увазі Nissan X-trail. Саме X-trail – це у нас офіційний автомобільчик дві тисячі чотирнадцятого року випуску на максимальній комплектації, обладнаний двох з половиною літровим бензиновим двигуном, газу нема, не було. Автомобіль на автоматичній коробці передач, має повний привід. По зовнішній частині автомобіля є камера триста шістдесят кругового обзору, датчик світла, датчик дощу, омивач фар, літидиски. На дуже добрій гумі, є безключовий доступ, також встановлена додатково ще сигналізація. Є у нас всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, повністю електричне переднє сидіння, є багато налаштувань допоміжних режимів руху. На автомобільчику у нас дев'яносто тисяч сімсот кілометрів пробігу, є мультируль, електронний ручник, ю ес бі, АУКС, штатна мультимедіа з високим функціоналом, в неї є навігація, є підключення телефону, є камери. Ще раз наголошую, камери тут є триста шістдесят, є у нас підігріви сидінь, ось переключання режимів по повному приводу, монопривід, авто або блокіровка. Є в нас панорама повна. З приводу панорами автомобіль продається без аеробоксу. Аеробокс в комплектацію не входить. Задній ряд сидінь, також у нас є електроскла. Так, шкіра. Ну, автомобільчик в салоні ще пахне новим, тобто дев'яносто тисяч пробігу, дуже маленький пробіг, автомобіль в дуже гарному стані. Ось заднє сидіння у нас на регулюваннях, тобто совається вперед, назад і спинка. Багажне відділення у нас на електроприводі. Є також задній парктронік. Ось так виглядає багажне відділення. В багажному відділенні у нас є розеточка дванадцять вольт, є фальшпол, в якому стоїть штатне повнорозмірне запасне колесо і додаткові ніші для е, наборів автомобілиста. Зараз ще заглянемо з цієї сторони. Ручки не зачовгані, все реально в дуже класному стані. На машинки маленький пробіг, і це по ній видно. Резинові килимки. Мотор, коробка, ходова, все працює дуже добре. Нарікань по технічній частині автомобіля немає. Ось так він виглядає. Кого зацікавив даний варіант, прошу. Місто Київ, компанія «AUTOFOCUS», вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Придбати даний автомобіль можливо як за готівку, так і безготівково, або в лізинг, в розсрочку, або за криптовалюту. Всім гарного дня, до побачення.